Робота з EMDR-тренажером. Сядь, будь ласка, зручно, заплющ очі, зроби повільний глибокий вдих і повільний видих. Зараз згадай те, що досі в тебе болить. Те, що ти не встиг прожити. Образу, страх, провину. Будь-яку емоцію, яка досі чіпляє. Не тікай від неї. Подивись прямо. Ти в безпеці. Увімкни тренажер і дозволь своєму мозку працювати. Просто спостерігай за рухом фігури, за своєю емоцією. Вона може посилитися, і це нормально. Просто дихай і дозволь їй пройти. З кожним рухом твій розум все більше відпускає, а тіло розслабляється. Енергія звільняється. Відчуй це. Ти не борешся, ти відпускаєш, ти проживаєш. І цього достатньо. Залишайся з цим ще трохи. А коли будеш готовий чи готова, зроби глибокий вдих, видих і повільно повернись у простір.